А що, якби я сказав вам, що колись свобода мала чотири ноги, а не чотири колеса? Століттями люди довіряли коням і возам. Але згодом винаходи один за одним перетворили розкішну іграшку на машину, що змінила світ. Сьогодні ми відкриємо 10 інновацій, які назавжди змінили автомобілі. Номер 10. Гідропідсилювач керма. Уявіть собі, ви сидите за кермом величезної машини у 1940-х. Кожен поворот керма ніби боротьба з залізом, а паркування – забудьте, це був справжній спорт. І ось у 1951 році Крайслер робить революцію – гідропідсилювач. Раптом ви можете крутити кермо навіть одним пальцем. Те, що колись вимагало сили, тепер стало легким рухом. Відтепер водіння вже ніколи не було таким, як раніше. Номер 9. Круїз-контроль. Уявіть, ви їдете годинами американським хайвеєм. Нога постійно тисне на педаль газу. Втома неминуча, правда? У 1958 році Крайслер представив систему, що назавжди змінила далекі подорожі. Круїз-контроль. І ось несподіваний факт. Його винайшов інженер Ральф Тітор, який був повністю сліпим. Він вірив, що кермування має бути плавним і безпечним, і подарував водіям свободу на довгій дорозі. Відтоді траси вже ніколи не були такими, як раніше. Номер 8. Ремені безпеки. У 1959 році інженер Вольво Нільс Болін представив просту ідею, яка врятувала мільйони життів. Триточковий ремінь безпеки. Спершу багато водіїв вважали його зайвим, навіть незручним. Але Вольво зробили один із найбільш безкорисливих кроків в історії – відмовилися від патенту, щоб кожен автовиробник міг його використовувати. Сьогодні ремінь безпеки – це найефективніший засіб захисту в автомобілі. Смуга тканини, яка змінила світ. Номер 7. Подушки безпеки. Менш ніж за 40 мілісекунд прихована подушка розкривається, щоб захистити водія і пасажирів. Перші випробування проводили ще у 1950-х, а в 1970-х Крайслер і Мерседес зробили їх реальністю. Спершу багато хто сумнівався в користі. Сьогодні ж подушки безпеки є стандартом у кожному авто, і разом із ременями врятували мільйони життів. Винахід долі секунди, який назавжди змінив безпеку на дорогах. Номер 6.
ABS – антиблокувальна система гальм. Десятиліттями слизька дорога означала страх. Натискаєш на гальма, і колеса блокуються, машина перетворюється на санчата. У 1978 році Mercedes-Benz разом із Bosch представили прорив ABS. Система натискала і відпускала гальма сотні разів на секунду швидше, ніж будь-яка людина. Спершу водії не довіряли їй, педаль тряслася під ногами. Але згодом ABS стала основою сучасної безпеки і сьогодні рятує життя щодня у кожному авто. Номер 5. Автоматична коробка передач. Уявіть кермування у 1930-х. Кожна зупинка, кожен старт, кожен підйом – це зчеплення і важіль, боротьба з машиною. Це була робота, а не комфорт. І ось у 1940 році GM представляє Hydra-Matic – першу автоматичну трансмісію. Тепер достатньо натиснути педаль і їхати. Система виявилася настільки надійною, що її ставили навіть на танки у Другій світовій. А вже у 1950-х Америка закохалася в автомат. Це була не просто технологія, це була свобода, комфорт і новий стиль життя за кермом. Номер 4. Система впорскування пального. Колись серцем авто був карбюратор, маленька коробка, яка вгадувала, скільки пального потрібно двигуну. Інколи вгадувала правильно, але частіше ні. І тут почалася революція. У 1954 році Mercedes випустив 300 SL Gullwing, перший серійний автомобіль із системою впорскування. Це був не просто автомобіль, а ракета на колесах. Потужність і швидкість злетіли вгору, а витрата пального впала. У 1980-х екологічні закони і паливні кризи остаточно вбили карбюратор. І сьогодні жодна нова машина його не має. Система впорскування – це невидимий герой, який зробив авто швидшими, чистішими і розумнішими. Номер 3. Електричний стартер. До 1912 року завести машину було небезпечно. Водії крутили важкий залізний кривошип, і часто він відбивав назад, ламаючи руки. Дехто навіть гинув. Винахідник Чарльз Кеттерінг вирішив змінити це після того, як його друг загинув від кривошипа. І вже у 1912 році Каділак представив авто з електростартером. Відтепер водіння стало доступним не тільки сильним чоловікам, а й жінкам та літнім людям. Електростартер змінив не лише автомобілі. Він змінив суспільство.
Номер 2. Двигун внутрішнього згоряння. Наприкінці 19 століття винахідники шукали джерело енергії, яке могло б рухати віз без коней. Пар був занадто громіздким, електрика занадто слабкою. І тоді з'явився бензиновий двигун, компактний, потужний і дешевий у використанні, адже бензин тоді вважали відходом. У 1886 році Карл Бенц створив свій перший автомобіль, і світ уже не озирнувся назад. Двигун внутрішнього згоряння став серцем ХХ століття, рухаючи автомобілі, літаки, мотоцикли і визначаючи вигляд сучасного життя. Номер 1. Конвеєрна лінія. До 1913 року складання авто займало 12 годин. Але Генрі Форд перевернув світ. Його рухома конвеєрна лінія скоротила цей час до 2,5, а згодом лише до 90 хвилин. Машина перестала бути іграшкою для багатих, вона стала доступною для мільйонів. Форд навіть подвоїв зарплату своїм робітникам, щоб вони могли купувати ті самі машини, які збирали. Те, що почалося на заводі в Детройті, змінило весь світ – роботу, життя і спосіб пересування. Конвеєр змінив не лише автомобілі, він змінив людство.